Привіт, мої любі! Вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам всього, всього, всього <laughs> найкращого і побільше. Мирного неба, здоров'я, здійснення бажань, ну, щастя, звісно, в особистому житті. Всього того, чого ви собі бажаєте, і побільше. Сьогодні з вами зробимо такий невеличкий розклад, подивимося, чи зробить він перший крок. Як ви вже бачите, <clears throat> розклад буде на два варіанти. Перший такий сіренький, другий такий світленький, біленький камінчик. Так що обирайте камінчик, загадуйте чоловіка, людину, про яку вам цікаво дізнатись, чи зробить він перший крок. Так, ну що ж, сподіваюсь, ви вже <clears throat> обрали. Якщо ні, ставте на паузу. Починаємо з одиничок. Привіт-привіт, одинички. Давайте подивимось на вашого загаданого. Давайте для початку хай покажуть карти, що між вами відбувається. <clears throat> Якщо ви пізнаєте свою ситуацію, значить це ваш розклад, ваш варіант. Так, що між вами зараз з цим загаданим? Що за боротьба тут у вас? Тут, зараз, хвилиночку. <laughs> Слухайте. Тут кубки, тут кубки. Тут якісь мрії, сподівання, хтось відстоює свої якісь, ну, своє бачення, скажімо так, стосунків, наприклад. Хочеться, щоб це було по справедливості. Можливо, між вами ситуація, коли там хочеться вже якогось, ну, не знаю, узаконення <laughs> стосунків, ну, дивлячись, на якій ви там стадії. <clears throat> Тут іде боротьба за те, щоб мрії здійснилися, щоб все було так, як, ну, як повинно бути на думку, на вашу чи на... Ну, тобто, ви змагаєте за те, щоб було по-вашому, він щоб по його. <laughs> Така в нас тут картинка вимальовується. Так, що між вами відбувається? Ну, у когось тут трикутники схоже. Так, дивіться, і тут чоловік, імператор, бачите, впав в якусь задуму. <laughs> Ну, тобто він тут якийсь весь, дивіться, в стагнації, не знаю, десь там собі медитує, <laughs> затих, замовчав. Якось начебто він тут призадумався, не знаю, натиснув на паузу. Так, що ще між вами?
Угу. Ну, знову ж таки, тут є якісь мрії, бачите, з обох сторон. Тобто це не лише ви тут будуєте якісь плани на майбутнє, тут і чоловік якісь свої плани теж будує. Кожен тут хоче, кожен тут бачить просто майбутнє по-різному, кожного своя картинка. Ну, все рівно ви обоє хочете світла, <laughs> світла, тепла, <laughs> бачите, тут карта сонця. Ну, тобто кожен хоче, щоб його мрія здійснилася, хочеться якогось прояснення, хочеться розмови, якось все це розкласти по поличках. У мене таке враження, що ви тут з ним або не спілкуєтесь, або так на чистоту не спілкуєтесь. Ну, тобто якась тут недосказаність присутня. <clears throat> Але він тут, бачите, пішов в якусь свою паузу. Начебто він тут натиснув цю паузу. Якщо у вас тут трикутні стосунки, ну, тобто якщо ви з боку, ну, третьої особи, то чоловік тут повернувся в сім'ю і якось начебто зараз між вами <clears throat> така якась невизначеність, хоча обоє хочуть прояснення, обоє хочуть якогось, не знаю, розмови, якогось, ну, от вияснення, ну не знаю, як це вам пояснити так ще. Тут просто от у вас бачення своє, як повинно бути, так? Як це повинно все далі розвиватись, а в нього воно якесь, ну не те, що протилежне, але воно в нього зовсім з якогось іншого боку. <laughs> Ну, тобто ви не бачите всю картинку, ні ви, ні він. Кожен якось сам собі окремо. І немає у вас цієї визначеності, обоє хочете поговорити. Ну, дивіться, якщо це з вами резонує, якщо це ваша ситуація, на дні у нас тут сімка пентаклів, дивіться, і кожен сидить, чекає, поки інший буде діяти. Так, ну добре. <clears throat> Ну що ж, якраз в тему нашого розкладу, <laughs> чи буде він робити перший крок. Загадуйте якийсь термін. <clears throat> Давайте ж подивимося, <clears throat> чи буде він якось діяти в загаданий термін, чи зробиш ти перший крок, от саме ти сам перший проявишся якось до одинички, чи будеш ти діяти, чи наважишся ти в загаданий термін проявитись, зробити цей перший крок. Дивіться, у нас тут перевертається шістка мечів. Це хороший знак. Якраз інший, тобто новий маршрут, новий шлях. Ну, зараз подивимось так. Ти проявишся в загаданий термін до одинички. Двійка мечів. Він каже, я не знаю, як до неї тут подолати цю відстань. Тут між вами якась дійсно глибока прірва, слухайте. Можливо, ви тут десь зараз, ну, не знаю, десь в фізичному сенсі мається на увазі на відстані. <clears throat> Можливо, ви десь поїхали, тому що він каже, я не знаю, як до неї мені тут, ну, в прямому сенсі слова добратися. <laughs> Начебто ви десь поїхали. Або ж це просто на емоційну якусь холодність між вами, відстороненість показує, що він каже, я не знаю, як мені до неї пробитися, вона така далека, холодна, десь там сяє на небосхилі.
Я не знаю, як мені до неї дібратись. Ну, то ти будеш діяти в заданий термін? Ой, щось він тут засумував. Каже, треба вже якось свої плани здійснювати, вже тут мені ангели <laughs> сурмлять. А я не знаю, як здійснити свої, як ці плани в життя перетворити. Що це ти такий невпевнений? <clears throat> Так, ти будеш діяти? Зробиш перший крок в загаданий термін? Ну, дивіться, як він тут чекає, <laughs> як він тут переживає. Ну, хтось тут чекає від вас проявлення, хтось тут з чоловіків просто чекає якогось імпульсу, знаєте, якогось такого запалу, <laughs> якоїсь нової енергії. Можливо, не знаю, чи якийсь знесилений тут, <clears throat> якийсь безресурсний, тому що він чекає якогось саме поштовху, знаєте, начебто тут пенделя <laughs> волшебного. Вибачте, ну тут така хвиля пішла. Ну він зараз дуже в таких якихось переживаннях, знаєте, він тут ночами не спить, щось він себе тут понакручував. Страшно йому і сумно, тут п'ятірка кубків, весь такий переживання, в депресії. Слухайте, що це з ним таке сталося? То ти будеш діяти? <laughs> Ти будеш діяти, колісниця, ну, ти будеш діяти? Слухайте, таки буде. <laughs> Таки він тут попереживав трішечки, таки дочекається, напевно, цього пенделя, <laughs> тому що, дивіться, прискочить до вас на колісниці. Так, це, можливо, буде проявлення на якесь не зовсім, <clears throat> як сказати, не таке серйозне, наприклад, як ви хотіли б цього, тому що тут у нас показує, що він проявиться по пажах, тут жезловий, кубковий, тобто з якимись почуттями, з якимись там жезлами, ну, не знаю, можливо, кудись запросить. Ну, це якось буде не те, щоб там прям виходь за мене заміж, так? <laughs> Це буде щось таке більш мілкіше, чи як це можна так сказати, ну, все рівно проявлення буде. Він тут трішечки посидить, тут поплаче, дивіться, тут попереживає, понакручує себе і все-таки прискоче. Все-таки він тут дочекається цього, то за жезлів, покаже йому цей жезл по голові <laughs> настукає, і все-таки проявиться, дівчатка, так що повинен проявитись. Ну так, колісниця, в принципі, вже, бачите, вже тим більш колісниця у нас вже намальована, ну, коні вже їдуть, скачуть, бачите, вже він в дорозі, вже він десь там, вже намалював собі маршрут, все-таки проявиться. Так, можливо, не зовсім з таким серйозним підходом, як би вам хотілося, ну все рівно, головне, що проявиться. А, і, до речі, на дні у нас знову, дивіться, четвірка мечів, все-таки він тут якийсь план, певно, собі розробляє. Так що появиться, з'явиться до вас одинички. Дякую, що подивилися. Так, ну що ж, давайте до двічок. <clears throat> Привіт, двічки.
Давайте подивимося, що там з вашим загаданим. Подивимося, яка там зараз між вами ситуація, щоб зрозуміти, чи це, ну, щоб ви зрозуміли, чи це про вас, про вашу пару, про вашу ситуацію тут мова йде. Давайте подивимося, що там між вами зараз з цим загаданим партнером відбувається, яка там між вами зараз ситуація, що між вами зараз відбувається. Король кубків, тут теж весь в мріях, слухайте. Угу, і смерть, а ну ще трішечки. Тут начебто королю кубків, всі його ці мрії, надії, сподівання, тут, бачите, смерть, прийшов кінець. Щось тут сталося, якась трансформація, що він якось вилетів з своєї зони комфорту, <laughs> хочеться сказати. Що заставило його призадуматись. Він тут пішов в трансформацію. Щось, певно, це ви його туди загнали, <laughs> так чомусь здається. Тому що в нього тут були якісь свої мрії, тут, ну, якісь різкі такі зміни. А що сталося? А що сталося? Що сталося? Ну, дивіться, він зараз відлюднику. Зараз він... Так, а маг, це він маг? <clears throat> Ну так, це він маг. Ну, от він, можливо, він з вами тут якось себе нечесно вів, якось маніпулював, знаєте, до чогось хотів вас там принудити, ну таке, як голосне дуже слово, <laughs> дуже громко сказано, ну просто щось він тут намагався з вами хитрувати, якось продавити вас, вашу ситуацію, на щось вас, до чогось вас схилити. Ну тут не пройшов цей номер, він якось... Так, а ну ще дев'яточка ця. Ага, так, бачите, ви все-таки, <laughs> дивіться, ви дали йому відсіч. Ви дали йому, ну, зрозуміти, що його ці всі маговські штучки тут <laughs> не прокатять. Ви тут від нього закрилися. Дивіться, він тут вийшов з своєї дев'яточки, так, а ви тут в дев'яточку зайшли. <laughs> Цікаво, так карти показують. <clears throat> Тим, що його всі ці маніпуляції не спрацювали, цим ви його загнали в трансформацію. Бачите, він тепер задумався, як це так. Він тепер пішов від людника, <laughs> слухайте. Він тепер, ну, пішов на якийсь такий цикл переосмислення, знаєте, він тут намагається зрозуміти, як так, я тут завжди був магом, я тут завжди, ну, міг тут крутити жінками, як хотів. <laughs> Він тут, бачите, наше себе показує рицарем кубків, такий весь ловеласик тут. Ну, а ви не піддались на його ці хитрощі, на його ці уловочки.
І загнали чоловіка в трансформацію. Він зараз тут... І що ти зараз відчуваєш? Ну, сердиться, <laughs> дивіться. Король мечів. Ну, дійсно, чому ж не сердитись, чому ж не злитись, якщо не вийшло по його? <laughs> Так, що між вами зараз? От саме у вас з ним, що зараз, імператор? Угу. Ну, от він зараз тепер, бачите, <clears throat> в позиції підвішено. Він тут відчуває себе жертвою, що тут неправильно з ним, ну, не те, що неправильно, а не так, як його імператорському <laughs> величеству хотілося, ви себе повели тут, він відчуває себе, ну, в якихось таких скутих обставинах, він начебто не може, бачите, проявитись, йому тут жезл, ну, по жезлам хочеться якось прокатитися, да? Ну, тобто якось проявитись, не знаю, роман з вами закрутити, наприклад, але не може, зараз зависла ситуація. Ну, тим, що ви його тут загнали в цю трансформаторну будку, <laughs> як то кажуть. Ну, така між вами ситуація. Дивіться, якщо це схоже на вашу ситуацію, якщо це дійсно про вас, про ваші стосунки, що у вас таке відбувалось, то давайте дивитися, чи буде він якось виходити з цього стану, чи буде він діяти. На дні у нас сімка кубків, весь тут чоловік, не знаю, в ілюзіях. <clears throat> Так, ну давай загадуйте якийсь термін. Будемо дивитися, чи буде він діяти в загаданий термін, чи проявишся ти, чи зробиш ти перший крок до двієчки в загаданий термін. Чи проявишся ти до двієчки в загаданий термін? Чи зробиш ти перший крок до двієчки в загаданий термін? Давай зізнавайся. Скучає тут за вами, слухайте, весь такий в романтичних почуттях, такий весь витає десь там в своїх спогадах, така ностальжія. Так, а що це за сімочка? Що це ти тут? Ну, наполягає на тому, що йому потрібен час. Бачите, розказує, що мені тут, я тут борюсь за те, щоб якось пригальмувати, щоб якось, ну, поки що не розвивати все це. Йому потрібно начебто відновити, знаєте, прийти в баланс, якось зосередитись на собі. Ну, він нам показував, що він зараз відлюднику. Так, то ти будеш проявляти загаданий термін? Сімка мечів. Ну, у когось тут, можливо, трикутник, і він каже, що мені тут, щоб зробити вибір, доведеться якось хитрувати, якось іти, грати проти правил. Так, то ти будеш все-таки проявляти загаданий термін до двієчки? Будеш проявлятися? Він дуже мріє, бачите, з вами взаємодіяти, якось до вас, ну, знову ж таки, проявитись, якось з вами контактувати, ну, цей взаємообмін енергетичний з вами.
Але сумує, думає, що це, ну, можливо, тут чоловік взагалі думає, що він вже вас втратив, вже нічого тут неможливо. Ну, принаймні зараз він в такому стані, бачите, пригніченому, що він зараз, ну, йому потрібен час, все-таки потрібен час. Давайте останній раз запитаю, ти будеш діяти в загаданий термін? Будеш діяти в загаданий термін? Знову каже, я боюсь проявлятися. Ну, ви знаєте, можливо, тут у когось і проявиться. Просто <clears throat> карта місяць, окрім страхів різних там надуманих таких ілюзорних моментів, все-таки це ще й карта притяжіння, такого глибокого, містичного. І йому дуже хочеться проявити. Дивіться, тут і паж жезлів, хочеться якоїсь взаємодії з вами, і рицар кубків, оці всі романтичні почуття, знаєте, ці всі тактильні моменти. Дуже хочеться побачити з вами тут серенаду вам заспівати під вікном. До речі, дивіться, на дні у нас королева кубків, тут дійсно у чоловіка до вас почуття. Ну, я думаю, що у когось проявиться, в когось ні. В когось цей місяць переможе, так ось і страхи, а у когось переможе саме притяжіння. Просто в загальному зараз не можу так на 100% всім сказати. Ну і взагалі загальний розклад, це ж він не завжди, ну як, з усіма на 100% резонує. Це добре, що на 100%, але ж декого може і на 50% там зрезонувати. Це ж таке вже діло. Так що в когось проявиться дійсно. Ну, все-таки проявишся. Ну, бачите, в когось так, в когось ні. Знову нам показують на місяць, акцентують увагу. Дивіться, це залежить від людини, дивлячись, на якій зараз вона стадії, ну, в своєму цьому, своїй четвірці мечів, наскільки він там в своїй трансформації, наскільки він в своєму цьому стабільному просторі, там, наскільки довго він, наприклад, сидить, наскільки в нього там по характеру, який він терплячий, нетерплячий. В когось так проявиться. Ну, а в когось доведеться почекати. Ну, мені здається, навіть якщо це пізніше, бо все рівно проявиться, тому що притяжіння тут в будь-якому випадку є, йому дуже хотілося б тут наблизити вас, повернутись до вас. Так що, дівчатка, все-таки так, якщо не загаданий термін, то пізніше, думаю, проявиться. Що ж, дякую, одинички, що подивилися. Ой, вибачте, двічки, <laughs> що подивилися. Ну що ж, а я буду з вами прощатись. До побачення.